Хто в нас голова ОДА? Губернатор?
Анушкевичус?
Ні, це мер Івано-Франківська.
Мер. Ой, ні, не знаю.
Олег Гончарук вам про це щось говорить?
Ні, нічого.
А, на жаль, я. Можна вже?
Знаєш, ні?
А, ні, я не знаю, хто такі зараз. Вони так настільки часто мінялися, що я не став слідкувати за цими.
Хто в нас губернатор? Ви знаєте ім'я губернатора?
Ні, не знаю.
Олег Гончарук вам про це щось говорить ім'я?
На жаль, ні.
Хто в нас губернатор?
Звичайно, що знають.
Ну, знаєте, я опитав вже 10 людей і ніхто не.
То що вам сказати прізвище?
Так.
Гончарук, Олег Романович.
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 А скажіть, за останній рік, ну, що він зробив доброго для Прикарпаття?
Старається робити. Дуже ситуація складна. А настільки мені відомо, то рух буде. Потрібен час.
От завтра рік, як в нас новий голова ОДА, чи знаєте ви його ім'я?
Не знаю.
Аналогічно, не знаю.
А чому? А кого останнього пам'ятаєте?
Ну, Скрипничука я пам'ятаю. Скрипничука, в мене були з ним справи певні.
Ну, він і досі є, але він голова обласної ради.
Угу. Ну так, то, що він зараз головою ради, він був колись керуючим справами виконкому обласної ради.
Ось. А ось хто губернатор, ви не знаєте.
Губернатор Анушкевичус, правильно?
Ні, це
Міський мер міста, так.
Міський. А губернатор це не міський.
А губернатор це міський голова. Ну я не знаю цих нюансів.
Олег Гончарук вже рік.
Прекрасно, ми за нього щиро раді. Чесно. Людина з такою посадою може багато досягнути.
Хто голова ОДА? Ви не знаєте, хто в нас голова. Ну, що останній рік це Олег Гончарук. Вам це ім'я про щось говорить?
Ні, ні про що не говорить. Ні, не цікавилася.
А останнього кого пам'ятаєте? Тобто від зміни губернаторів на ваше життя це ніяк не впливає.
Ні, ні на мою роботу, ні на моє життя ніяк не впливає.
Ви можете назвати ім'я губернатора?
Безперечно.
І як його звати?
Олег Романович.
А фамілія?
Гончарук. Гончарук.
Гончарук. Ну, він останній рік вже голова ОДА. А що доброго він зробив для Прикарпаття? Він хороший губернатор, на вашу думку?
Ну, ще маленький термін, що він керує на цій посаді, і неможливо визначити його роботу за такий короткий термін.
Угу.
Будемо надіятися, що
Хоча як господарник старається.
Хто в нас голова ОДА? Хто губернатор? Ось Білий дім, хто там сидить?
Я не знаю.
Олег Гончарук вам про це щось говорить ім'я?
Мабуть, мало б щось говорити.
Але не говорить нічого.
Ну, мабуть, це голова адміністрації, якщо ви вже так назвали це ім'я одразу.
Губернатор?
Так, голова ОДА.
Га?
Мер міста, губернатор Боже.
Ну, той гречаник чи як то? Ну, я забула, такий красивий мужик.
Гончарук.
Гончарук. Так.
Олег.
Олег.
А
І місцевий той, як то? Шкевичус, мер міста, красивий, гарно говорить, дуже.
мер міста? А Гончарук, що доброго він зробив за останній рік для Прикарпаття?
Що доброго зробив? Ну, та я знаю. Ну, та багато чого, дуже гарне місто стало. Світлі будинки, веселе все. Ну, коротше, краще це, як його, дороги зробили, це свобода. Так. Ну і що ще? Та не погано, якби він і лишився. Так. Ну, най продовжує, щоб був мир на землі. Слава Україні!